Сьогодні ми з вами вирушаємо у гості до сніговиків. У кожного з них є свій будиночок, але щоб туди потрапити, нам потрібно виконати всі завдання. Ну що ж, вирушаємо? А відправимось ми туди на санчатах. Ну що ж, закривайте оченята. Один, два, три. І ось ми з вами прибули до першого завдання. Нам потрібно сказати, що у тигра в кошику. Подивіться уважно на картинку та скажіть, у тигра в кошику що? Привіт, малята! Я сніговик Веселун. Я такий радий, що ви до мене завітали, і я для вас приготував подарунок. Ось ця іграшка – це для вас. Ну що ж, мені час вже йти, а ви вирушайте далі. А ось ми з вами опинилися вже і на наступному завданні. Нам потрібно назвати всі предмети, які зображені на картинці. Ну що ж, почали? Привіт, малята! Ми так раді вас бачити! Ми для вас також приготували подарунок. Ось ця квіточка – це вам. Дякуємо вам за всі виконані завдання. А ось ще одне завдання. Щоб потрапити до наступного сніговика, нам потрібно з вами назвати предмети, які зображені на картинці. Слідкуйте за стрілочкою та називаємо, говоримо «Я бачу» і що ви бачите.
Привіт, малята! Ви мені підняли настрій. Мені захотілося аж погратись. Від мене для вас подарунок. Ось це вам за вашу чудову роботу. Ну ось ми з вами прибули до останнього завдання. Нам потрібно сказати, погода яка. Якщо іде сніг, то погода яка? А ось хлопчику холодно, то погода яка? А ось у нас жахливий смайлик, значить, погода яка? А ось смайлик показує клас, значить, погода яка? А якщо на вулиці сонечко, то погода яка? Ось ми з вами потрапили до сніговиків. Ми побували у всіх сніговиків, і вони вам дуже вдячні за всі виконані завдання. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили на занятті, а сніговикам час відпочивати.